Вчимося писати разом. Сьогодні ми будемо писати новий елемент букви, подовжену похилу лінію із петлею вгорі. Для початку нам треба знайти середину робочого рядочка. Ось наш робочий рядочок. Це дві паралельні лінії, які утворюють тоненький рядок. Ось він, ось він. Уявно знайшли середину. Із середини ведемо під нахилом вправо пряму похилу лінію до верхньої допоміжної лінії. Торкнулися її і робимо поворот вліво. Опускаємося до нижньої лінії робочого рядочка. Зупиняємо, елемент готовий. І пробуємо разом зі мною. Середина робочого рядочка. Під нахилом. Торкнулися, повернули, опустилися. Місце перетину верхня лінія. Ще раз, середина робочого рядочка під нахилом. Торкнулися, розвернулися назад, зупинилися на нижній лінії робочого рядочка. Місце перетину верхня лінія робочого рядка. Ще раз, середина, вгору під нахилом вправо, торкнулися допоміжної лінії, вертаємось назад. На нижній лінії зупинилися, перевіряємо місце перетину, верхня лінія робочого рядочка. Пробуємо ще раз. Робочий рядок, знаходимо його, це дві паралельні лінії, які утворили тоненький рядок. Приблизно середина робочого рядочка. Вгору під нахилом вправо, торкнулися допоміжної лінії, повернули вліво, опускаємось назад. До нижньої лінії робочого рядочка, в цьому місці має бути перетин. Ще раз, середина, вгору під нахилом, торкнулись, повернули. Їдемо вниз, зупинились. Середина, вгору під нахилом, торкнулись, повернули, їдемо вниз. Тепер спробуй сам.